Університеті Каразіна зруйновано двадцять п'ять відсотків їхньої інфраструктури. І е, я просто подивляю, як вже ставляться, вже як до рутини, до того, що сьогодні вибило вікна знову в північному корпусі, і всі мають прийти, і нам потрібно вставити там фанеру, і ми йдемо далі. Всі студенти навчаються дистанційно, частина викладачів знаходяться в Харкові і приходять на роботу, тому що там є постійний інтернет і є можливість працювати, і все ще нам не вистачає там безпечних підземних просторів для того, щоб все-таки можна було створювати хоча б соціальні події, тому що чотири роки дистанційного навчання як для студентів, а уявіть собі, для учнів шкіл, є надзвичайно травматичними. Наприклад, в нас в Україні є вже діти, які завершили початкову школу і ніколи не бачили класної кімнати і реально своїх в житті однокласників. У нас є сьогодні велика проблема з дітьми-підлітками щодо навчальних втрат. Уявіть собі, навіть дорослій людині не завжди легко себе мотивувати, бути уважним, так, коли ти слухаєш якусь лекцію. А для підлітків дослідження, міжнародне порівняльне дослідження ПІЗа – це навчальні досягнення п'ятнадцятирічних підлітків. Показало, що в нас в Україні різниця між міськими підлітками і сільськими п'ять років навчання. п'ять. Що це означає? Що ця війна і переведення на дистанційне навчання в умовах, коли людям не вистачає гаджетів в сільських територіях, інтернету, задовільної якості інтернету, призводить до сегрегації. І от тут нам важливо не програти шанси для всієї нашої молоді. І я дуже вдячна, що ви сьогодні зібрали ось таку прогресивну молодь. Пам'ятайте про ваших однолітків, які опинилися в складніших, гірших умовах. І в тих територіях, де вони мають навчатися дистанційно. Знаєте, мені довелося на минулому тижні розповідати офіцерам безпеки університетів і професійних закладів Фінляндії про те, як Україна змогла організувати освітній процес. Вони дивуються, що нам для цього було потрібно. І Такі формати, які утворились в Україні, школи в метро, підземні школи, мережеві школи, навчання синхронне, асинхронне, змішане і всіляке – це нові абсолютно формати. Але нам все ще не вистачає, знову ж таки, очних модулів, безпечних просторів. Наприклад, в університеті Каразіна ми вирішили для вчителів, яких ми готуємо, зробити в безпечній території тренінговий центр, щоб туди привозити їх хоча б на якісь очні модулі. Тому пам'ятати потрібно завжди, що сьогодні українська молодь і ті, хто навчаються, опинилися в нерівних умовах. І всі ми разом повинні творити згуртоване суспільство. І я дуже розраховую, що всі ті, хто мають проактивну позицію, будуть вміти враховувати оцей, оцю важливу місію допомогти собі і допомогти іншому. Тому що будує суспільство більшість. Немає такого, щоб е, ті країни, які досягли справді благополуччя, не дбали про освіту всіх. Тому що якісна освіта потрібна кожному і кваліфікованому робітнику, тому що якісна освіта – це не тільки про обсяг глибоких знань в якійсь сфері, це про життєву стійкість, це про адаптивність, це про інші соціально-емоційні уміння, які потрібні людині для того, щоб самореалізуватись успішно і будувати свою країну. Тому в нас немає права відмовитися або давати собі якісь полегшення, тому що навчальні втрати мають здатність до накопичення. Ти не знаєш цього, потім ти вже не можеш іншого, а потім ти вже опустив руки. Опускати руки в цій ситуації не можна в жодному разі. Більше того, нашій молоді потрібно більше навичок, ніж, наприклад, їх ровесникам в інших країнах. Знаєте, оце гасло G W, яке є в цієї події, мені дуже сподобалося, як його можна прикласти, оце W до нашої сесії про освіту молоді. Я би тут додала оце слово wisdom. Це дуже рідко wisdom може поєднуватись з молодими людьми, так? Але наша молодь, яка має зараз такий досвід, який не мають інші країни. І разом з тим це сучасна молодь, це молодь, яка інтегрована в сучасний потік технологій, європейський освітній простір, яка знає мови і так далі. А вони вже набувають цю мудрість, життєву мудрість через ті страшні випробування, через які вони змушені проходити.
Тому ситуація є такою, яка ще свідчить ще про одну річ. Коли розпочалась війна, для наших дітей, учнів і студентів повернення до навчання стало ознакою повернення до нормалізації життя. От те, що нам не дуже подобається на щодень, як рутина ходити в школу, але ми бачили, коли в дітей відновлювався навчальний процес, наскільки вони були раді цій нормальності і можливості спілкування зі своїми однолітками. Тому працюємо над тим, щоб освіта ні на хвилину не зупинялася, а навпаки могла далі проєктувати майбутнє нашої країни.